Несе престолу Творця любов, радість і мир.
Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе ввись душа моя летить, Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти.
Тоді було людство, це початок церкви. І в народі кажуть, е, День П'ятдесятниці, я вже говорив, да? Це п'ятдесятий день від Пасхи, і в народі говорять зелені святки.
Все, що є, і все, чим, е, чим ми є в плані матерії, в плані тіла, е, воно е, існує завдяки тим законам, які були придумані Богом, і не просто придумані,